В цьогорічному міфогенезі, по-перше, змінено формат. Він завжди був зимовий фестиваль. Цього року ми вирішили зробити фестиваль на кордоні весни і літа. Темою фестиваля ми вибрали проквітіння і як намагання, в принципі, побажання проквітання нашій державі і закінчення цих всіх негативних подій, які сьогодні є на території України. Чи такий егрегор створити. І цьогоріч прийняло участь з інших міст України і за кордону 12 учасників. Це Клеменс Пул з Сполучених Штатів Америки. Доїхали дівчата до нас із Швейцарії, із Берліну, і з різних міст України, такі як Київ, Львів, Полтава, Одеса. Ну і, звісно, вінничани, наші вінницькі художники у складі 10 митців, які створять свої об'єкти також в рамках цьогорічного проєкту «Міфогенез». Ну, вже сьогодні триває третій день. Перший день ми зробили гарне відкриття в галереї «Артшик». Вчора у нас був день перший, на вже пленерний день, коли ми приїхали на Немирівське городище, і художники вибирали собі місця, народжували нові ідеї, придумували, що вони будуть робити. І сьогодні вже почали створювати свої об'єкти. Вже практично половина об'єктів готові, але ми бачимо, що процес триває, і завтра нас чекає ще один пленерний день, третій, і четвертий день фестивалю, і третій пленерний день. І ми побачимо вже готові результати, які художники фотографують. Бо тут працюють художники, фотографи, відеооператори. Це буде складно на основі цих робіт, світлин та відеоматеріалу буде складено каталог творчий, друкований. І зроблено, друковано 20 світлин цікавих, маємо 20 об'єктів відібрати, саме найкращих, які тут створені. Ну, і презентувати на виставках як у Вінниці, в місті Вінниці, так і в Києві, і, можливо, у Львові. Ленд-арт – це такий напрямок сучасного мистецтва. Ну, Вікіпедія пише, що разом Він існує разом з такими напрямками, як фотографія, художня фотографія та відеоарт. Бо об'єкти ми не можемо запросити ну, гостей, глядача на сам процес створення цих об'єктів, а вони існують, поки їх роблять. Да? Потім вони розчиняються в оточуючому середовищі. Ну, як така форма мінімалістичного мистецтва, ще його називають, і екологічного мистецтва, бо художники працюють з природніми матеріалами. Ну, дуже рідко, коли вони звертаються до чогось штучного. Ну, головна ідея саме природа і її збереження. Хочемо повернутися до зимового формату. І тепер ми, коли вивчили ситуацію літніх можливостей, то, скоріш за все, ми будемо робити два міфогенези, один зимою, один літом.